Так, сюди я зробив ось таку от накривушечку маленьку, щоб туди насіння не попадало. Ось таке от. Воно вставляється і зажимається оцим от самим болтом. Таке от буде. Його можна легко достати, легко поставити на місце. Все, тут, от воно видно. Там видно, відкриває. Якщо треба буде більше, щоб було відкривати цю от, де воно там, блін, передню цю трохи відігнути. Таке. Тепер я переходжу до роботи над бункерочком маленьким. Розміряв я ось так от. Тут, виходить, от я отвори посверлив. Видно, да? Отвори на 3. Получилось в мене 24 штуки. 6 ось цих от, що заходить, і між ними по 3. По 3. Ось такого трошки до світла нахилю. Ось такі от отвори. Діаметр 3, глибина теж 3 мм, не знаю. Треба буде углубимо, треба буде розширимо потім. Подивимося, як воно буде сіяти, це секунда діла. Тепер ось цей от бункерочок. Ми бачимо, що тут ці не посередині, а трошки лівіше. Так само і робимо бункерочок. Беремо, виміряємо, от в мене сороковка, вона тут, от якраз тут, от воно от так от. Теж 40 почти там, ну, вона всередину не заходить. Коли її зігнути, вона буде сідати всередину і досить плотно. Тепер, як я тут ось це от різав, різав я от так от. Тут звідси до середини цих отворів, звідси до середини 12 міліметрів. Я відміряв 12, позначив його як центр тих 12 міліметрів. Тут. І відносно тих 12 міліметрів дав сантиметр туди і сантиметр сюди. І все, а тут вийшов під 0. Бокові будуть рівні, ну, ніби без конуса, просто будуть вгинатися, а тут конус виріжемо. Все, буду згинати, заварювати, буду пробувати, що там вийде.
Так, от я позаварив його, тут попідчищав трохи, щоб воно мені сюди заходило. О, от воно плотненько, все як не має бути. Зараз я його витягну. Так, витягну. Обрізав я його. Так, де воно тут? А я тут ставив. Ага, от. Я назначив, що це перед. Назначив, що це перед, от воно заганяється. Тут я просто взяв маркером, провів і обрізав, що з одної сторони, що з другої. Ось так от це все діло. Ну і тут з краю трошки підігнав. Кріпитися воно буде тут, просверлю отвір, закручу болтика, наріжу різьбу, закручу болтика маленького, щоб воно просто там нікуди не дівалося. Потім відносно цієї лінії там пару сантиметрів підніму догори. І зварив я ось такого маленького бункерочка. Він буде вставлятися. Цей буде стаціонарний стояти. Зараз я його відкрию. Він буде стаціонарний стояти, а цей буде з тою байдужкою вставлятися ось сюди. Там треба щось мілке сіяти, поставив, запхав, сюди засипав тут. Кришки робити не буду і помаленьку буде там, тут багато насіння не буде засипатися. Хіба там люцерна. Ну, люцерню можна буде попробувати і через великий бункер сіяти. Ну, от таке от. Тепер я його ось так от там, де вона та лінія, ну, десь от стільки от обріжу. І це от навару наверх. І буде ось такий от бункер з цим всім. Тепер ще сюди. Довго думав ставити, не ставити. Ну, думаю, поставлю сюди ще щіточку. Хай там собі буде, підчищає. Так як в мене ця трохи широка. Ну, сюди можна і таку м'ягеньку. Тут насіння буде дрібнесеньке, малесеньке, воно буде його щищати. Ця широка, я не хотів її портити, рішив попробувати зробити. Ось така в мене там щітка валялася, яка своє вже відпрацювала. Я взяв оці от, воно ось так от обривається. Обірвав, обірвав, запхав сюди от в трубку, і я її прижму, розклепаю. І воно буде ось таке от. Я її заклепаю. Трубку лучше всього брати алюмінієву. Я колись так теж виходив з положення, коли мені треба було срочно щось покрасити, а нужного, потрібного цього не було.
Щіточки, чи там малесенької, чи десь щось підводити. Я брав кусочок трубки туди заганяв і розклепував його. Так, от зараз я її тут ще трошки напхаю того, ще чуть-чуть тут ще от місце є. Розклепаю, просверлю отвір, теж, щоб воно чуть-чуть регулювалося. І просверлю отвір тут, з цієї сторони. Запхаю його всередину, і воно буде в мене тут регулюватися. Якось так. Чи може я його зверху? Ні, навірно, що з середини. З середини. Попробую вставити. Ну і все, і поставлю цю щітку, прикручу. І будемо тут вже от отвори. Добре видно, я ту байдужку зняв. Да, ще хотів казати. При сверлінні ось цієї от пластмаси, вона дуже погано сверлилася. Там такі задирки всякі різні, там всяка всячина. Як я вийшов з положення, я взяв обикновений от електрод троєчка. Ось такий от газову цю горілку. Кінчик підігрівав і чуть-чуть так легесенько, легесечко, легесечко там цим електродом туди його палив отак от. Ну, дуже не грів, бо воно тоді починає аж плавитися і робиться отвір більший. А так чуть-чуть прогрів і там раз-раз його там поправив і все. І такі от отвори чисті, получилися гарні. От видно добре. Що щас в ту сторону, бо в ту не крутиться. Ось такі от. Ну, на цьому будемо це все діло зараз сверлити, розклепувати, прикручувати, зварувати. І він буде просто, той бункерочок, де він є. Він буде просто цельний сюди вставлятися. Все. Треба поставив, посіяв, просто витягнув. Ну, з цієї сторони буде там ще на один болтик для надіжі. Хоча можна і болтика не ставити, воно і так буде добре триматися. Думав ось тут зразу ще ставити якісь резинки ці м'які. Ну, воно підігналося плотненько, я думаю, насіння не буде вилітати. Ну, а якщо буде, то тоді витягнув, там щось наклепав. Там якщо дивитися от знизу, зараз, зараз, де воно там, ага, отак. Якщо дивитися от знизу, тут місце є, от куди резинку поставити, з цієї сторони, з цієї даже. Ну, ззаді то, звісно, не буде.
То сюди по боках можна буде резинку, щоб воно не розсипалось. Спереді буде щітка прибирати. Ну, і все. Повторюся ще раз, я це роблю для того, щоб міленьке насіння, якого трошки. Бо зараз кинь сюди, воно розлетиться по цьому всьому. На таке от пространство. І потім попробуй, щоб воно попало в цей отвір маленький. А так воно місця наполовину менше, навіть більше, ніж наполовину. І воно буде собі там попадати, я думаю, куди треба. Ну таке все. Будемо зараз працювати далі. Будемо працювати далі. Так, ну от з щіточкою я вже розібрався, зробив ось такий от продовгостий отвір. Він буде заходити сюди і регулюватися от трошки, трошки буде місця регулюватися. Тепер з середини я поставлю ось такий от меблевий болт, він тут з квадратом, цей квадрат заходить сюди. От. Цей квадрат заходить сюди і він не провертається. Ну от. І не буде насіння тут засідати. Коротше, якось так. Все, на кінець ось цей от баранчик. Такий от з шайбочкою. І буде воно рухатися. От. Де воно там? В общем, якось ось так. От. Вверх-вниз буде трошки регулювання. Це ми підстрижемо ножничками. І буде все чудово. Все, тепер це все вперед привару, потім буду ставити на місце. Привару до бункерка. Ось це ось так от на стик в стик. І тут бачимо місце, де воно там. З цієї сторони місце, от видно. Тут сварка пройде, а тут місце буде, де закручу. Ні, підчищу трошки, це не проблема. Ось так якось.